Давно не чули, і ось знову в Україні розпочинається епідсезон. Зокрема, останнього тижня збільшилася кількість пацієнтів з позитивним тестом на ковід, розповідають одеські лікарі та нагадують про важливість вакцинації.
Є дві обов'язкові вакцини і третя бустерна. А потім ми робимо наступну бустерну дозу кожні шість-дванадцять місяців. Якщо людина з більш високим ризиком захворювання, тобто вона має супутні захворювання, вона може, це може бути літня людина або люди, які спілкуються з великою кількістю людей, да, наприклад, медичні працівники, вчителя та інші, тобто це все групи ризику, бажано вакцинацію робити кожні шість-дев'ять місяців.
Збільшення кількості хворих на ковід та інші респіраторні захворювання медики пояснюють декількома причинами. Це і зниження імунної системи, і, головне, зниження рівня вакцинації серед населення. В свою чергу лікарі говорять, що грип та ковід – це вже майже дотичні хвороби, а в деяких країнах світу вже існує одна вакцина проти декількох таких захворювань.
Я думаю, да, що це буде така сезонна інфекція, і в багатьох країнах, ну не в багатьох, а в деяких країнах, наприклад, С Ш А та в Європі, на сьогоднішній день вже є вакцина, яка містить в собі зразу і вакцину від грипу, і вакцину від ковіду. Тобто це інфекції, які дуже близькі по своєму складу, це вони викликають майже також однакові симптоми, да, тобто це симптоми гострої вірусної респіраторної інфекції.
Також варто не забувати про ще декілька способів профілактики – дотримання правил гігієни, дистанції, а також масковий режим.
Це чистота наших рук, ми їх маємо мити ну, регулярно і оброблювати антисептичними засобами. І якщо це дотримання дистанції обов'язково, і для профілактики ковіду, і для профілактики грипу дистанція принаймні півтора метри між особою, з якою ми спілкуємося. І дуже важливо це захисні маски. Якщо будь-яка людина має симптоми гострої вірусної респіраторної інфекції, їй потрібно обов'язково одягати маску.
У сучасному світі інфекційні захворювання можуть легко перетинати кордони та заражати будь-яку людину, у якої відсутній до них імунітет. Лікарі своєю чергою наголошують, дотримання правил особистої гігієни, вчасні профілактичні обстеження та щеплення здатні убезпечити здоров'я та зміцнити імунну систему громадян.